Павло Зібров дає ексклюзивне інтерв'ю для ютуб-каналу Rostyslove Production про творчість, тридцятирічний шлюб з коханою Мариною та двох дітей.
Якщо щось натворив, обцілуй, принеси подарунок.
Де сьогодні проживає старший син Зіброва від першого шлюбу Сергій та чим займається.
У нього двоє дітей, <laughs> він в Канаді вже давно, так що вони там ходять в школу.
Як змінилося життя артиста після того, як його донька Діана Зіброва почала працювати у його команді?
І вона мене іноді і соромить, іноді з ліжка за ноги стаскує, каже: тато, пора, вставай, поїхали туди. А це нова формація людей, це зовсім інше. Ми з естради, вона із шоу-бізнесу, це різні речі.
А також про тридцятирічний ювілей театру Павла Зіброва та рідного брата, народного артиста, почуєте далі. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Хай лунають тости, хай танцюють гості, і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, грай, грай.
Співака Павла Зіброва ми заскочили на концерті пам'яті його друга, народного артиста України Віталія Білоножка. Павло Миколайович виконав улюблену пісню «Яблуневий туман» з репертуару свого товариша. Співак з трепетом пригадує свого колегу.
Мені його не вистачає, я за ним сумую. Ми дружимо майже сорок років, уявляєте? Поїзди, ресторани, банкети, концерти, перельоти, переїзди. Не доспали, не доїли, перепили. Уявляєш, скільки це пов'язує? Наші сім'ї дружать, товаришують, на дні народження, на весілях, його дітей, моїх дітей. Це так переплелося, що мені його, чесно, дуже не вистачає, і я скучаю по ньому. Він мені часто сниться. Часто сниться, я його не бачив ніколи сумним. Він завжди усміхнений, він завжди з анекдотом, в нього завжди цигарочка. Він палив, я, правда, слава Богу, кинув. Так що отакий Віталік. Віталік є і був, і залишається. Чому? Тому що він справжній. І це унікальний бас, яких на Україні поки що на естраді немає. І його нішу ніхто не може зайняти. На жаль.
Після повномасштабного вторгнення у Павла Миколайовича почалася нова хвиля у творчості. Він осучаснює свої легендарні хіти,
Я і друзів розумів, і ворогів вмів прощати, бо хрещений батько мій.
а також перекладає російські хіти на українську.
Жінка, що кохаю я,
Неповторна й чарівна.
Ні, ну переклади є знакових пісень, які, як я називаю їх, кормящі, да? Ті, які кормлять тебе, по яких публіка тебе полюбила, просить саме більше на концертах, в ресторанах співають, в караоке співають. Це саме ці пісні, і їх не можна залишати <coughs> російською мовою. Шкода. Тому Петро Мага, Оксана Вояж, моя дружина долучається до того з перекладом обов'язково. Ми робимо переклади, і вони мають друге життя. Просто надихаємо друге життя. Робимо чуть-чуть нову обробочку, но не таку, щоб вона відрізнялася сильно. І перші акорди тільки починають звучати, народ зразу в'їжджає в улюблену пісню і сприймає прекрасно.
Цього року Павло Зібров разом з дружиною відсвяткували тридцятирічний ювілей з дня їхнього одруження. Ще п'ять років тому на повторному весіллі пара дала обітницю бути разом, доки смерть їх не розлучить. Нагадаю, другою дружиною Павла Зіброва стала Марина, яка зараз працює директором, режисером і художником по костюмах в театрі Павла Зіброва. Як виявилося, у грудні театр теж святкуватиме тридцятирічний ювілей.
Це ж приватна наша, наш театр пісні приватний, йому вже буде от тридцять років, до речі. Оу! Буквально першого грудня нам виповнюється тридцять років. Колективи змінювались. Незмінними залишались Павло Зібров, Марина Зіброва, Діана Зіброва вже в останні роки підключилась, брат Володимир Миколайович Зібров, мій старший, він теж музикант, військовий диригент, музикант. Тому це величезне надбання, величезна робота. вісімнадцять е, програм. вісімнадцять програм, ми, уявляєте, зробили. Скільки це пісень, постановок, костюмів, аранжемента. У нас двадцять сі ді альбомів, да, платівок. У нас там теж, я не знаю, більше двадцяти кліпів. Ну, таких кліпів, як великих кліпів. І я не кажу про лірик-відео, яких там біля сотні, мабуть. Так що ми працюємо, спимо, працюємо, їмо, працюємо, відпочиваємо десь, працюємо. Все рівно мозк не, не, не відпочиває, він не встигає відпочивати.
Співак зустрів та побрався з Мариною після десятирічного розлучення з першою дружиною, яка покинула Зіброва і пішла жити до студента. У першому шлюбі Павла Миколайовича народився син Сергій, який сьогодні мешкає за кордоном. Нині там мешкають і ходять до школи і внуки Павла Зіброва.
У нього двоє дітей, <laughs> він в Канаді вже давно. Е, так що вони там ходять в школу. Е, він комп'ютерщик, да? Ну, ясно, що може на відстані працювати. Заробляє сам на собі.
Ну і все, в принципі. З днем народження він мене привітує, я його і дітей. Все. Живий, здоровий. Коли він був маленьким, ясно, що я допомагав в навчанні, влаштовував в інститути, на роботу одну, другу допомагав йому, коли він був. Да. Тепер йому вже сорок років, ну куди, він вже дядько, <laughs> здоровенний, в нього своя сім'я, сам заробляє, слава Богу. Кусок хліба я йому хороший зробив, там машину зробив, там все, що потрібно було для старту. Далі він сам пішов і, якщо потрібно, і скаже, допоможи мені, безумовно, я йому допоможу. Але він, він гордий і самодостатній. Нормально, значить, я виконав свої обов'язки, як то кажуть.
Період між першим та другим шлюбом був складним і депресивним, пригадує Павло Миколайович. Зі складного емоційного стану Зіброва витягував його колишній тесть та робота, звичайно. А от історія стосунків Марини і Павла розпочалася кумедно. Адже Марина разом зі своєю подругою з роботи запросила Павла до себе додому. Жінка хотіла, щоб Павло і її подруга Ірина знайшла особисте щастя, але зовсім скоро вона зрозуміла – сама закохана в артиста. Так, через деякий час Ірина стала третьою зайвою. І так пара уже нерозлучна тридцять років. Павло Зібров присвятив дружині декілька визначних пісень.
Любов може все, кохана, я знаю, ти та, яку завжди шукав.
Павла Миколайовича ми попросили прокоментувати, який, на його думку, секрет міцних стосунків і яку пораду дав би молодому поколінню.
З гумором живіть, з гумором живіть, посміхайтесь. Якщо щось натворив, обцілуй, принеси подарунок. Ну, якщо я образив, там чимось десь провинився, то я обов'язково щось, щось несу додому. Таке хорошеньке, цінне те, що вона мене дуже сильно любить і, і береже мою нервову систему. Я їй за це дуже вдячний.
У шлюбі з Мариною в Павла Зіброва народилася донька Діана, яка сьогодні працює з музикантом. Про те, як змінився його побут після чотирирічної співпраці з дочкою, ділиться артист.
Да, Діана у нас, це зараз моя права рука. Права рука, без неї я нікуди і ніщо. І я змінився за ці років чотири, поки вона, от зараз чотири роки працює зі мною Діана, плотненько зайнялася, нова формація людей, це зовсім інше. Ми з естради, вона із шоу-бізнесу, це різні речі, і це доповнює оту естраду мою і оцей шоу-бізнес, який зараз вірувався в український Музичний простір. І вона мене іноді і соромить, іноді з ліжка за ноги стаскує, каже: тато, пора, вставай, поїхали туди. Щоб я не лінувався, щоб я хотів би, можливо, десь там відпочити, полежати, поспати, вона мені того не дає. Графіки, вона слідкує за цим всім, які інтерв'ю, все перечитує, все пише, відповідає. Е, ну, режисер моїх лірик відео зараз і кліпу останнього. Вона, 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 автор ідеї. Да, мама підключається вже, підключається, ясно, що своїм досвідом Марина Володимирівна вже включається, але ідеї – це вогонь, це такий вогонь у нас, Діана. Її запрошують, я не будемо називати прізвище, щоб в команду піти працювати. Вона каже: ні, мені з татом багато роботи, я не можу розпилюватись поки що, вибачай.
А ще хочеться сьогодні подякувати Павлу Зіброву за підтримку Збройних сил України. Співак дав десятки, а то й сотні благодійних концертів в підтримку наших хлопців. І про них він зазначає на кожному своєму виступі.
Слава Україні!
І наостанок ми запитали в Павла Миколайовича про його співпрацю з Гаріком Кричевським. Як виявилось, шансоньє не підтримав Російську Федерацію, а всі свої російські хіти нині перекладає українською мовою. Неабияку роль в цьому зіграв Павло Зібров, стверджував Кричевський.
Говоримо про знакові пісні у вашій кар'єрі, а, а також переклад українською мовою.
Ой, киянка, ти киянка, моя квіточка.
Інші ваші хіти я чув, мій номер двісті сорок п'ять, тепер теж українською мовою звучить.
Вікуля, а який подарунок ми зробимо нашим слухачам в твій день народження?
Можливо, двісті сорок п'ять?
Давай. Мій потяг двісті сорок п'ять, поля за вікнами летять, а я рахую в небі зорі і повертаюсь двадцять п'ять.
Павло Зібров поділився, що зараз готує спільну композицію з Кричевським.
Це шоу-бізнес, що тут ділити? Ми починали в один, ну, я, можливо, трошки раніше, ніж Гарік, да, тридцять сім років назад, Гарік там тридцять, тридцять два. Але ми один одному симпатизуємо, товаришуємо, коли він буває в Києві, я до нього, він до мене, по п'ятдесят грам на гітарці пограємо, нормально більярд пограємо. От вийшов магнітоальбом, от шість пісень і чотири відеороботи. Да, на цих чотири пісень. Зараз ще буде одна робота з Гаріком Кричевським, дует ми записали, значить, буде відеоробота, друзі. Да? От зараз робота «Яблуневий туман». Віталія Білоножко пісню, аранжування зробили, нове дихання надаємо. Так що стільки пісень, дай Боже їх всіх, як нас кажуть по-русски, окучить, да? Дай Боже.
Слава Україні!